Лесина казка. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. Ці віршовані рядки належать відомій українській поетесі Лесі Українці. Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні мова піде саме про неї. двадцять п'ятого лютого, понад сто п'ятдесят років назад, у невеличкому волинському містечку Звягель в сім'ї Косичів народилась дівчинка, її назвали Лариса. Зростала вона у великій дружній родині, де панували любов, повага одне до одного. В родині було два хлопчики і четверо дівчаток. Особливо дружна була Леся з братом Михайлом. За їхню нерозлучну дружбу їм дали спільне прізвисько – Мишолосія. Це була неймовірно обдарована і трудолюбива дитина. Вона малювала, вишивала, грала на музичних інструментах, обожнювала вчитися. В чотири роки вона вже вміла читати, самостійно вивчила одинадцять мов. У віці п'ять років написала драматичний твір, а в дев'ять написала перший вірш, який називається «Надія». Леся дуже любила природу, мала свій квітник, город, за яким доглядала сама. тринадцять років її вірші вперше були надруковані в львівському журналі, де вона їх підписала іменем Лесі Українки. Сама вона була тяжко хвора, але мужньо боролася зі своєю хворобою. Саме з метою лікування вона об'їздила багато країн, але дуже сумувала за своєю країною. Всі її вірші були пронизані любов'ю до України. Понад усе любила свою Волинь. Саме там починалась для Лесі Україна. Сама поетеса дуже любила казки і писала їх для дітей. Вони не завжди були веселі, адже взяті з життя, але вчили завжди долати труднощі, як це робила сама Леся. Сьогодні я розповім одну з таких казок. Про кого вона, здогадайтесь, відгадавши загадку. По дворах стрибає, крихти збирає, ростом він маленький, сірий чепурненький. Це маленький жвавий хлопчик називається Горобчик, вірно. Тож сідайте зручненько та слухайте казку Лесі Українки «Біда навчить». Був собі горобець, і був би нічого собі горобчик, та тільки біда, що дурненький він був. Як вилупився з яйця, так з того часу ні трішки не порозумнів. Нічого він не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти, де сяде там і засне, що на очі навернеться, та й з'їсть. Тільки й того, що завзятий був дуже, є чого, нема чого, а вже він до бійки береться. Одного разу літав він своїм товаришем, теж молодим горобчиком, по дворі в одного господаря. Літали вони, грались по смітнику, громадили та й знайшли три конопляні зернятка. От наш горобчик і каже: «Мої зернятка я знайшов», а чужий собі: «Мої, коли мої, коли мої». І почали битися, та так б'ються, та так скубуться, аж до гори скачуть, аж пір'я з них летить, бились, бились, поки потомились. Сіли один проти одного, надулися і сидять, та вже й забули, за що бійка була, коли згадали, а де ж наші зернятка? Зирка ж зернят же й нема, по дворі ходить курка з курчатами.
Квокче та промовляє: дурні билися, розумні поживились. Що ти кажеш, питають горобці. Та то я дякую вам, що ви такі дурні. От поки ви здуру бились, то я з моїми курчатками поснідала вашими зернятками. Що то сказано, як хто дурний, нікому було вас бити та вчити. Якби вас хто взяв у добру науку, то, може б, із вас птахи були. Чужий горобчик розсердився за таку мову. Вчи своїх дурних курчат розуму. А мене й з мого розуму досить. Підскочив, тріпнув крильцем, цвірінькнув та й геть полетів. А наш горобчик зостався й замислився. А правда, думав він, краще бути розумним, от курка розумна. Собі наїлася, я мушу голодний сидіти. Подумав, подумав та й почав просити курку. Навчіть мене розуму, пані матусю, ви ж такі розумні. Е, ні, каже курка, вибачай, серденько, маю без тебе клопоту доволі, он своїх діточок чималенько, поки то всіх до ума довести, шукай собі інших учителів. Та й пішла собі в курник. Зостався горобчик сам. Ну що робить? Треба когось іншого питати, бо вже ж я таки не хочу без розуму жити. І полетів у гай. Прилетів у гай, коли бачить, сидить зозуля на калині та все ку-ку, ку-ку. От він до неї: тіточко, що я вас проситиму, навчіть мене розуму. У вас же нема своїх дітей, а то курки просив, то вона каже, що в неї так багато клопоту. А я тобі от що скажу, відповіла зозуля, як у мене свого клопоту нема, то й чужого й сама не хочу. От не мала б роботи чужих дітей розуму вчити, це не моє діло. А от коли хочеш знати, скільки тобі літ жити, то все я можу тобі сказати. Аби ти була жива, за мене не турбуйся, відрізав горобець і полетів геть. Полетів він геть аж на болото, а там ходив Бузько і жаб ловив. От підлетів горобчик до нього та й каже несміло: Пане, навчіть мене розуму, ви ж такі розумні. Що, що, що? Заклекотів Бузько. Тікай-но ти, поки живий, я вашого брата. Горобчик мерщій від нього, ледве живий від страху. Бачить, він сидить на рилі гава і сумує. От він до неї: Дядино, чого ви так зажурились? Сама не знаю, синочку, сама не знаю. Чи не можете, дядиночко, мене розуму навчити? Та ні, синочку, я й сама його не маю. От коли би ти вже так хочеш, то полети до сови. Вона, кажуть, вельми розумна, розумна, то, може, вона тобі щось порадить, а я до того розуму не дуже. Бог з ним. Прощайте, дядино, сказав горобчик. Щасливо. Полетів горобчик питати, де сова сидить. Сказали йому, що вона в сухому дубі в дуплі мешкає. От він туди бачить, справді сидить сова в дуплі, тільки спить. Горобчик до неї: Пані, чи ви спите, пані, пані? Сова як кинеться, як затріпоче крилами. Га, що, хто? Кричить, витріщивши очі. Горобчик і собі трошки злякався, а все-таки хоче свого дійти. Та все я, горобець. Горобець? Який горобець? Не бачу, чого притирився? І яка вас лиха година по дневі носить, усе на паць, і вдень не дадуть заснути. І сова знов заснула. Горобчик не посмів її вдруге будити, сів собі на дубі та й почав ждати ночі. Ждав, ждав, аж йому обридло. Коли це, як стало вже добре темніти, прокинулась сова та як заведе гу-гу-гу. Горобчик аж отерп зо страху, хотів уже втікати, та якось утримався. Вилізла сова з дупла, глянула на горобчика, очі в неї світять, страх та й годі.
Ти тут чого? Спитала. Та я, вибачайте, моя пані, ще зранку тут сиджу. І чого? Та чекаю, поки ви встанете, тож встала, ну чого тобі треба, чого стримиш? Я хотів би вас просити, вибачайте ласкаво, чи не могли б ви мене розуму навчити, адже ви такі мудрі. Не на те я мудра, щоб дурнів розуму навчати. Хто дурним вродився, той дурним і згине. Тікай-но ти, а то я така голодна, гукнула сова, та як засвітить очима. Горобчик миттю, як схопиться, полетів світ за очі, десь у гущавину заховався, там і проспав аж до самого ранку. Спить горобчик та так міцно, коли се у нього над головою щось як заскрекоче. Че-че-че-че-че. Горобчик прокинувся, аж дивиться, стоїть на сучку сорока білобока, та так скрегоче, що аж очі заплющила. З ким ви, панянко, так розмовляєте? Спитав її горобець. А тобі що до чого? Чи ба який цікавий, хоч би й з тобою. Та я тут дуже радий, що зо мною вас попросив моя панно, щоб ви мене розуму навчили. А нащо тобі, той молодчику, той розум? Без розуму легше в світі жити та таки й веселіше, а ти, голубчику, ліпше красти вчися. От як я, то тобі розуму не треба, з великого розуму не тяжко з глузду сунутись. Ти ось поговори зі мною, то я тебе навчу, як без розуму прожити. І заскреготала сорока, та що далі, то все хутчіш та все дрібніш. А бодай тобі заціпило, скреготуха, крикнув горобчик, ото глушить, цур тобі, та скоріш від неї геть. Сів собі горобчик на полі та й думає, де я того розуму навчуся, скільки світа злітав, а щось небагато навчився, хіба вже все одно так і зостанеться. Зажурився він, поглядає сумно по полю, а по полю чорний крук ходить та так поважно. Ну, ще всього спитаю, та вже востаннє, подумав горобчик. Навчіть мене розуму, звернувся він просто до крука. Я вже давно його шукаю та ніяк не знайду. Розум, молодша, по дорозі не валяється, мовив поважно крук. Не так то його легко знайти, а я тобі от що скажу, поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. От тобі моя наука, а тепер іди, мені ніколи. Полетів горобчик, засмутився, що то мені така наука, гадає собі, однак більше ні в кого розуму не питав, обридло вже. Посумував трохи, що мусить без розуму жить, а потім і забув, почав знов гулять веселенько, ні гадки йому. І не зогледівся горобчик, як і літочко минуло. Настала осінь з вітрами холодними, з дощами дрібними, а дедалі і сніжок став перепадати. Біда горобчикові, холод, голод, вночі де не сяде, спати не може, та холодний вітер і пронизує, вдень їсти нічого, бо все зібрано в клуні, а якщо й знайде, то за сваркою вдаряє. От і почав наш горобчик до розуму приходити, годі сваритися, куди горобці летять, і він за ними, що вони знайдуть, то він поживиться, та все без сварки, без бійки, то горобці його й не женуть від себе, а перший то й близько не підпускали. Побачив горобчик, як інші пташки в теплих гніздечках сидять, почав він і собі придивлятися, як то гнізда будуються, почав він пір'ячко до пір'ячка збирати, соломку до соломки складати та гніздечко звивати.
Так статкує наш горобчик, так дбає, дедалі всі горобці почали його поважати. Куди зберуться на раду, то його кличуть. Так він славився між ними своїм розумом. Перезимував він зиму щасливо, а на весну вже став великим та мудрим горобцем. Сидів він у гніздечку не сам, а з горобличкою. Четверо яєчок в гніздечку лежало. Як виклюнулись гороб'ята, то горобцеві новий клопіт годувати діточок, та вкривати, та глядіти, та от хижого птаства боронити. Не до гуляння було. А вже що господарний був горобець, то було аж сусіди горобці дивуються: які ви, пане сусідоньку, мудрі, і де ви такого розуму навчилися, питають було його. А він тільки голівкою кивне, біда навчила, каже. Ось така казочка. А чому казка має таку назву, як ви гадаєте? Так, тому що саме біда навчила горобчика жити. А чи навчили розуму пташки горобця? Ну, звичайно, що ні. А як стали вже називати горобця птахи? Так, мудрим. А чи всі слова зрозумілі вам у казці? Давайте подивимося. Ні гадки йому, що це означає? Це значить, ні про що не думає. Догледівся – не помітив. Статкує – хазяйнує. Славився – значить прославився. Дбає – турбується. Клопіт – турбота. Чого ж вчить нас ця казка? Так, що треба самому навчатися і здобувати розуму. Що навчає цінувати ця казка? Розум, розсудливість, бажання вчитись. А що засуджує в ній автор? Легковажність та нерозумність. От ми з вами й познайомились з Лесею Українкою та її казкою. Вважаю, що знайомство було цікавим і повчальним. А я з вами прощаюсь. До побачення!